Слава Україні! Сьогодні хочу провести тест в ґрунті прилада Квазар F3 на новому тестовому майданчику, який я зробив. Там є відео, як я його робив, щоб всім було зрозуміло, що все чесно, там без всяких підстав. Отже, вмикаю прилад. Тест будемо проводити на частоті 18 кГц. Прилад вже відлаштований від ґрунта. Тут по налаштуваннях, значить, фільтр Normal, струм на катушку 69 мА, ґрунт такий середньої важкості, якщо так можна сказати. Так, які ще налаштування? Бар'єр, порог 3 виставлений. Ну, в принципі, прилад мовчить. От. Чуємо, що сигналів немає. На цілі є сигнали. Так, давайте спробуємо динарик. Ось такий римський срібний динарик. Почнемо давайте з 15 см. Перевіряємо. Тут чіткий сигнал, чітке VDI 64-65. Давайте трішки глибше, на 20 см його помістимо. Тут теж кольоровий сигнал, але такий більш розмитий, можна сказати, не таке чітке VDI. Трішки скакає в певному діапазоні. І 25 см на римський динарик. Ну, в принципі, якщо чітко над ціллю робимо проводки, то сигнал є, але його, мабуть, важко буде зловити такий сигнал. Тому йдемо далі. Далі у нас 5 копійок СРСР до реформа. Ось такі. Давайте зразу на 25 см. Так, перевіряємо. В принципі, більш-менш чіткий сигнал, трішки по VDI зносить. Ну, 60-61 сигнал. Далі 30 см спробуємо цю саму ціль. Так, 5 копійок радянський на 30 см.
От якщо прямо над ціллю проводить, то в принципі ще копаємий сигнал. Ну, я не знаю, 35 см вже не будемо, бо я думаю, вже він їх не бачитиме. Далі ось таке золоте кільце. Багато кого цікавить золото, запитують, як прилад бачить його. Давайте на 25 см так само почнемо. В принципі, такий чіткий сигнал. Трішки по VDI є розброс, ну, копаємо сигнал. І на 30 см цю саму ціль спробуємо. Тут уже більше зносить в чорне. Ну, якщо прямо над ціллю, то так ще і в колір, і в чорне, ну, такий сумнівний вже сигнал. І остання ціль це буде Катькин п'ятак, така велика мідна монетка. Ну, спробуємо зразу на 30 см. Що скаже прилад наш? Ну, тут чіткий сигнал. В принципі, добрий захват цілі, з проходки можна зловити легко такий сигнал. По VDI 88, 87, 35 см це сама ціль. Тут вже, звичайно, сигнал слабший. Над ціллю ще можна зловити. Ну, по VDI, до речі, не дуже розкидає. Так само 81, 78, 86, тобто видно, що це щось крупний, крупний кольоровий сигнал. Ну, наче все розповів. Тоді все, дякую за увагу. До зустрічі.